Росія почала. Ну, з Туреччиною не прикол не клікбейт розповсюджуйте це відео. Отже, по-перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося, всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину, і доставляти там олію, ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, а... Люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байракара, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі. Ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєні туди сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу, мобілізації, там підготовки, і все, поняли? На цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, Просто про це не, не форсяцем інтернеті. В Туреччина вона не така, і Ердоган не такий, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам я спеціально передивився, списався журналістами зараз, Туреччини, по всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО. Ну, він не може просто нічого тут не зробить, враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слайди назвісні байрактари, які ну, в, в, про них і пісні складали, і так далі. Лецепилі цвіточки в зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини, їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології і. Турки це не глотну, Туреччина це не глотне. Їм Вже давним-давно пора оці свої дружні блядь, зв'язки з рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій Явсім слівча і так далі. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки. взагалі, позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи і так далі.